Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Вечірня пора, час для Євангелія. І я вітаю разом з вами протоієрея Володимира Давидова, настоятеля храму Архангела Гавриїла. Отче, добрий вечір.
Добрий вечір, Ілона. Добрий вечір, глядачі.
Ну що, сьогодні у нас історія про фарисеїв і спокушання Христа. От знову так, ніяк їм не йметься.
Знову фарисеї, фарисеї.
Ну, давайте зачитаємо. І посилають до нього декого з фарисеїв та іродіан, щоб спіймати його на слові. Вони ж, прийшовши, говорять йому: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і не прагнеш будь-кому догодити, бо не зважаєш на особу, а воістину навчаєш путі Божої. Чи дозволено платити податок кесареві, чи ні? Давати нам, чи не давати?» Але він, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: «Чого спокушаєте мене? Принесіть мені динарій, щоб я побачив його». Вони принесли, тоді говорить їм: чи є це зображення і напис? Вони ж сказали: кесаря. Ісус сказав йому відповідь: віддайте кесареве кесарю, а Боже Богові. І дивувалися йому. Ну, отче, все ж таки, на що розраховували фарисеї і їх керівники, коли підіслали до Ісуса провокаторів? Ми ж розуміємо, що і Христос знав їхню лукаву мету, знав їхню, так би мовити, природу. І, в принципі, Ісус міг просто не відповідати їм. Чому Господь так серйозно поставився до цієї ситуації і чому Христос, Христос надав відповідь?
Дивись, ми то знаємо, що Христос знав їх наміри, а вони ні. Вони ж не визнавали його Богом чи той, хто може якби чути, що на серці у людини.
Угу.
А у підступності, от таких, у лукавства, його нема меж. Ну, тобто це буде атака хвиля за хвилею, не, не увінчалась успіхом, все рівно будуть пробувати скомпрометувати того, проти кого вони е, намірилися вчинити, ну, якби зло підставити, обговори, оговорити. І Христос, да, він дійсно міг промовч- промовчати. Пам'ятаємо, коли от буквально недавно ми е, читали, коли вони спитали, е, від кого ти, а він якби переїхав на тему, а від кого був Іоанн Хреститель.
Угу.
Тобто він, і коли вони сказали, ми не знаємо, то й він сказав, я не знаю. Тобто, по суті, промовчав. Хоча там теж свої нюанси, до чого він підводив. Так от і всього, в цьому уривку те ж саме. Він відповідає, Не промовчав, а відповідає чому? Вони підійшли з підступом, а він знов їх викрив і якби, ну, не, ви, не висміяв, але показав їхню м, мелочність, дріб'язковість того, що і показав е, ну, рівень його і тих, хто його спокушали.
І всі це побачили, напевно. Угу. Угу.
І дійсно так, тобто він мудро відповів на дуже лукаве питання.
Угу.
От дійсно, читай, я коли вперше там ще в дитинстві, там, чи, ну ладно, ще дитинство там ще тільки зростаєш і міркуєш, а от коли вже другий раз прочитував в юності, да, то дійсно наскільки ну, мудро відповів.
А, а... Угу. В юності в якоїсь. Угу. Так. А чому Ісус попросив принести йому динарій? От цікаво, цікаво, чи на всіх монетах взагалі, що ходили в Юдеї, було зображення кесаря?
Я думаю, що офіційна монета, не думаю, офіційна римська монета, звичайно, правлячий кесар зображується на другій стороні від номіналу, де, наприклад, у нас зараз там герби з, з країн зображуються, там був е, профіль імператора, і це було обов'язково, мінявся е, імператор, мінявся профіль. Е, чому так і чому ці гроші були такими брудними для іудеїв? Тому що імператор вважався в римській релігії богом, богом на землі.
Угу.
Тобто йому, чи, йому мали наряду з іншими римськими і грецькими богами приносити статуї імператора такі ж самі жертви, за що й були гонимі християни. Вони їх найбільше гнали і страчували не за те, що вони відмовлялися поклонитися Зевсу, чи там Аполлону, чи взагалі будь-якому божеству, а коли вони відмовлялися вклонитися і принести жертви само, саме імператору. Це найбільше обурювало, Рим, обурювало римську владу, тому що на божественності імператора е, е, будувалася вся якби цілісність імперської самосвідомості, і от це була така основа, яку не можна було е, порушувати.
Угу.
Так от, е, через це і зображувалось профіль кесаря і профіль імператора, і це вважався проф... зображення профілю божества.
Угу.
А для іудеїв ці гроші не могли заноситись в храм, тому що ти, виходить, ну, на грошах заносиш в храм ідоло, ідольське зображення.
Так.
Це, звичайно, для іудеїв було, ну, немислимо. Через це і була, е, були міняли, яких розганяв Христос, тому що був курс там свій, а, який у співвідношенні а, храмової монети, яка діяла а, в, на території храму, і нею торгували. І були міняли, які якби, ну, от, обмінювали римські монети на храмові. І ти вже в храм заходив з храмовими грошима. А на, на, на храмових монетах, якщо я не помиляюсь, там зображувався силует храму Єрусалимського.
Угу.
Через це якби вони відрізнялися.
Я, да. Я читала, що е, цікаво просто мені було, що за збір винограда за день роботи юдеї отримували платню в один динарій. І от саме один динарій був це як податок на місяць, який потрібно було сплатити.
Угу.
Тобто місячний податок юдеїв. Ну, така історичний просто факт.
Не чув, <laughs> да, цікаво.
Отче, <laughs> да, ми говорили вже про те, що фарисеї очікували визволителя, який врятував би їх від окупації. Ну, фарисеї і весь юдейський народ. А от чому тоді такі грамотні, наче добре освічені, богобоязкі люди, очікуючи приходу Месії, який би звільнив їх від поневолення Римської імперії, на своєму рівні не зорганізували якийсь визвольний рух?
Да.
Ну от навіть порівняти зараз от українці, да, коли нас щось не влаштовувало, ми е, об'єднувались в громади і говорили владі своє невдоволення. Або там ми постали після, проти того, щоб нас окупуво, окупація була от зараз, і ми воюємо за свою землю. Чому, цікаво, юдеї так не вчинили?
Ні, вони об'єднувалися. Почнемо з того, що ще до окупації, римської окупації, ми пам'ятаємо рух Макавеїв і свято яких ми там, День пам'яті яких вітхозавітних, во, ну, я би сказав так, воїнів, а, е, пом, ну, чтимо їхню пам'ять.
Угу. Угу. Угу.
А, і оцей рух, до речі, він е, залишився і в часи Христа, а, особливо він, м, така була партія зілотів, вони вийшли з фарисеїв, але для них оце ідеали і ідеали макавейського руху були як е, е, краєуголь наріжним каменем.
Угу.
Е, так от були, от ми навіть в Євангелії можемо е, знайти момент, коли Господь там у, у Євангеліста Луки, е, його запитали, хто був винен, чи, чи ні, він уже там відповідав, здається, е, хто був винен, коли Силоамська башня впала, а другий приклад він привів, що була різанина в Галилеї, тобто це був, скоріше всього, щоб якийсь бунт проти римської влади. Е, потім той же Варава, розбійник, якого обміняли на Христа, теж е, є такі припущення, що він був один із бунтівників, які напали на римських воїнів. Тобто заколоти були постійно, і була різанина, і це було такий досить жорсток, жорстокий період.
Були, зрозуміло. Угу.
Була боротьба.
Угу. Я зрозуміла.
І вона закінчилась чим? Велик, чим? Великим бунтом в сімдесятому році після Різдва Христового, і, і римська влада була змушена оточити місто. Місто два роки, здається, було в оточенні.
Павло. Угу.
І потім, е, да, вони його все-таки захопили і зруйнували повністю.
Угу. Єрусалим. Угу.
Тобто ці процеси були.
Ну і наостанок запитаю, чому у фарисеїв не було почуття сорому? Ну от я не знаю, кожного разу вони, по суті, чіплялися до Христа, такий булінг в сучасному розумінні, вони провокували його. Невже не було, ну просто вони ж бачили, що це людина мудра, що це проповідник, якого шанують в суспільстві. Чому така була поведінка?
Напевно, вони були настільки впевнені в своїй святості. Тобто, мало того, що вони почали жити безчесно, так, лукаво, вони повірили в святість цього життя, що воно дійсно так, що якщо ти отак і так грішиш, то це не гріх, це, це правильно. Тобто вони почали не тільки жити, а ще й вірити в те, як вони жили.
Угу. Угу.
І те, як вони обманювали. І, в принципі, через це в совісті в них не було. Вони свято вірили, що вони борються а, за ті ідеали, які для них головни, є головними. Ми, ми порівнюємо з духовністю. І здавалось би, якщо ти духовна людина, то не маєш так чинити. Ну, напевно, у них був такий рівень, низький рівень духовності, про що він неодноразово викриває Христос і говорить, що їхнє матеріальне сприйняття світу, матеріальна духовність, псевдодуховність, вони вважали, що це дуже високодуховно і треба боротися з тим, з тими, хто повчає не так і викриває їх.
Угу.
Свято вірили в свої е, оманливі ідеї, які вони, думаю, і не, вже не відчували, що це неправильна стезя.
Ну да, це, це те, як в нас є в православ'ї поняття прелісті, стали заручниками цих прелістей.
Да, можливо, так. Да.
Ну що, друзі, да, будемо і себе пильнувати, от, щоб в нас такого не виникало в нашому житті.
Да, гарне порівняння.
Тому що нам теж дуже часто, в принципі, ми самі по собі це знаємо, в нас така, да, споживацька культура, чіпляння до якогось матеріального, чіпляння навіть до суспільних громадських ідей. І от тут дуже важливо все ж таки не загубити істину. А вона, ми знаємо з вами, що для нас, для християн, вона якраз в основі її християнська любов, християнське вчення, євангельські заповіді. Дякую, отець Володимир, за тлумачення, за роз'яснення. Дякую нашим глядачам, що ви дивитесь Євангеліє. Для мене це найважливіший проєкт нашого каналу. Тому, будь ласка, долучайтеся щовечора і підписуйтесь на нас, пишіть коментарі, вподобайки. Будемо прощатись, отче.
Будьмо пильними до себе. <laughs> Так. На все добре, хай Господь всіх благословляє і оберігає.
Спаси Господи. До побачення, друзі.
До побачення.